Всім привіт! Мене звати Крістіна. Вже четвертий рік я працюю куратором в освітньому центрі Slovak Study. Сьогодні вам пропоную ознайомитися з студентським містечком Пряшівського університету. Тут ми маємо неподалеку 4 факультети та 2 гуртожитки з 4. Тут також є їдальня, але сьогодні ми з вами будемо ознайомлюватися з новим інтернатом, тобто з новим гуртожитком. В цьому гуртожитку 12 поверхів. Є блок А та блок Б. Зараз ми знаходимося у блоку Б. Тут у нас є 6 блоків. Кімнати є як для двох людей, так і для трьох. Зараз пропоную вам прийти у кімнату моєї студентки та побачити, як вона живе.
Вітаю! Мене звати Вікторія, і сьогодні я хочу вам продемонструвати свою кімнату. Тож, у нас тут троє дівчаток проживає. У кожної є свій стілець, ось, наприклад, мій тут був, ось дівчаток. Ну, наразі їх немає, тому що вони додому поїхали. Ще в нас, наприклад, є холодильник, але ми мусили його самі купувати, тож нам не виділяє общага. Далі в нас у кожної є свої шафи, всього три шафи великі для одягу. І, наприклад, такі маленькі, але вони ще на ключику, що можна, наприклад, особисті речі тут ховати і не турбуватись. Також у нас є тут батарея одна спільна, там коригується з боку температура її, то, наприклад, коли жарко, там можна убавити або більше зробити, тобто з цим проблем взагалі немає. Тож у нас на цілий наш блок, тобто в нас кімнати по 3 людини в кожній, у нас обща душова комната, а ще й туалет. Тобто це дві різні кімнати, що, ну, це більше економить нам часу, щоб воно не було в одній. Ось.
На кожному поверсі є кухня. Тут ми маємо мікрохвильову піч, так само стіл, стільці для того, щоб можна було поїсти. Ну і, звісно, все для приготування. На п'ятому поверсі в нас знаходяться пральні машини, дві машини та сушка. Одне прання коштує 3,90, звісно, євро, а сушка коштує користування 2,50. Платити можна лише готівкою. Стосовно цін на проживання. Місце в трьохмісній кімнаті коштує 70 євро на місяць, в двохмісній – 75. В цьому році оплата за гуртожиток проводиться одразу за 3 місяці. Якщо вам цікаво ще більше дізнатися про місто Пряшів та про інші гуртожитки, залишайте коментар, підписуйтесь на нас та побачимось!